Так, друзі, добрий вечір ще раз. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, як то кажуть, перший пішов. Значить, бачила сьогодні дуже цікавий пост Садового про те, де він говорить ті ж самі слова, що говоримо ми, про те, що вся наша енергетична система знаходиться в лапах проросійських олігархів, які приватизували її в ті роки, коли всі думали, що так треба, бо партія сказала. Значить, приватизовані всі енергоносії, всі в приватних лапах проросійських олігархів. І умови приватизації, їх ніхто не відміняв, але їх ніхто не виконує. Не погоджуюсь лише Садовим в тому, що через прозорі аукціони віддати іншим. Я вважаю, що народ України, який є єдиним власником цього всього, і має бути єдиним власником. Передати в управління комусь, ну, ми можемо поставити просто менеджерів, ми не, нам не обов'язково передавати це комусь в управління, тому що ми бачимо, до чого доуправлялися за ці тридцять років незалежності. Ну і ще скажу вам так, що поки хлопці воюють, є такий порт цікавий. І в, в, в Одеській області і вже цей порт виставили на аукціон за шістдесят мільйонів гривень. То за що воюють наші військові? За те, щоб все продалося з молотка в тому порту е, металолому більше на сто мільйонів. Тому якось так. Я думаю, що все абсолютно в Україні має належати українцям, так як зазначено в Декларації про державний суверенітет, в Конституції і в наших основних законах. Все інше – то все фількина грамота. Тому разом сила, далі буде, разом до перемоги.